Боронив Україну до останнього. У Рівному прощалися з героєм Василем Пугачовим. Чоловік народився у Рівному, навчався у місцевій школі, потім в коледжі, здобув вищу освіту механіка в університеті, працював на фірмі, де виготовляють вікна.
Дружили з сім'ями, знаю його двоюрідних братів, у нього двоюрідний брат так само зараз служить. Вася він завжди був чудовим, позитивною такою людиною. Ніколи не пам'ятаю, щоб в його очах якийсь завжди був смуток. Тобто він завжди був прекрасною, чарівною, завжди допомагав, приходив. Які б в нас не були ситуації, і в дитинстві, і в юності, і в подальшому житті, він завжди старався прийти на допомогу.
У березні 2023 року чоловіка мобілізували до війська. Пройшов навчання у Великій Британії. Далі служив у штурмових військах.
Він сказав, що, бо як він йшов, каже: "Тато, якщо не я, то хто? І хто буде захищати нас?" Отакий він був. Золоте дитя.
Василь воював на Запорізькому напрямку. Там у вересні минулого року чоловік загинув під час виконання бойового завдання.
Відчув, що за ним стоять його найрідніші і найдорожчі люди, його родина, його друзі, його співробітники. За ним стоїть ціла Україна. І він, не вагаючись, пішов, взяв до рук зброю і гідно виконував свій військовий обов'язок.
Поховали захисника на кладовищі у селі М'ятин. Вічна слава та шана герою. Владислав Стецюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.